Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогодні в Україні, не тільки в Україні, а також по цілому світі відзначають День державного гімну. Саме 10 березня 1865 року в польському Перемишлі вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Через 153 роки так співпало, чи так мало статись, на усе Божа воля, у 2018 році в місті Львові, Україна, на моє глибоке переконання, народився в першу чергу українець, майбутній президент України, мій внук Богдан, який біля мене, якому сьогодні виповнилося 5 років, і з чим його вітаю. Подвійне свято для моєї сім'ї відзначаємо разом, збираємось з рідними, друзями та колегами, виконуємо спільно наш прекрасний гімн та публікуємо в соцмережах з хештегом День гімну. Давайте покажемо усім, що нас, українців, об'єднує одна мета – мир, перемога, любов до України та життя у вільній державі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм, милі браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за увагу. Будьте щасливі та здорові. Миру вам всім і всього найкращого. З Богом і до перемоги України над Російською Федерацією, над агресором і над бандитом у владі України. Щастя, здоров'я і всього вам найкращого. Будьте здорові та щасливі!